Певних питань подальше.
Ну, безперечно.
Ви ще маєте якусь постанову, маємо хвилину.
Я так хочу, я зрозумів, хочу все-таки дати надію тим, хто є в складі територіальних громад, тим депутатам, тим головам сільрад, яких різними шляхами, значить, спонукають до того, щоб об'єднуватися так, як не хоче територіальна громада. От є свіже рішення колегії суддів Київського апеляційного адміністративного суду від двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Зразу вступило в законну силу. Цим рішенням скасовано об'єднання Коцюбинського з містом Ірпінь. Тобто було проведено незаконне, не було обговорення.
Угу.
Суд ретельно все дослідив, дуже багато тексту. Я його викладу на сторінці Інститут громадського захисту, і хто захоче, може ознайомитися.
Дуже дякую, що завітали до нашої студії. Програма «Час діяти». Я нагадаю глядачам, говорили про реформу децентралізації. Ми з вами бачимося щодня на телеканалі ен те а. Наразі кажу до зустрічі.